двадцять п'ятий день мандрівки збігся з першим серпня, останнім літнім місяцем. Подивимося, які пригоди принесе мені цей день. До побачення, оливковий сад. Можливо, ми з тобою ще колись зустрінемось. Може, не з тобою, а з твоїм братом. Ніч була преспокійною і заснув під колискові різних комах. Прекрасно спалося в оливковому саду. Тепер, коли буду їсти оливки, завжди буду згадувати цей сад. Тільки прокидається долина, піднімається сонце. Хочу показати вам звичайне албанське село. В глибинці мандаринчики ростуть, виноград дозріває, багато теплиць, перці ростуть в теплицях, довгі, жовті такі, червоні теж трапляються. Це все мандарини. Бачите, мандарини ще зелені. Або це апельсини будуть, скоріш за все, це апельсини, але вони зелені ще. Ай.
Це їду такою долиною, зліва і справа ростуть тростини, камиші. Ну як мені не звабитись динями? Тепер у мене є три причудові дині, і одна з них буде зараз мені на сніданок. Люди викидають надлишки, або вони трошки пошкоджені там десь збоку. Їм не треба, а мені те, що треба. Аж сок тече з неї. М'якесенька, м'якесенька. У мене була дієта кавунова, а тепер буде дієта динна. Суцільний цукор. Ммм, така смачна. Достигла і м'якенька. А я думав, чим мені поснідати, хотів варити собі кашу. Ось у мене три дині. Сніданок, обід і вечеря. Ось тут поснідав біля цього сарайчика. І велосипед повільно перетворюється на циганську кибітку. Прив'язав оці дві ще дині, які залишилися. Ось і з'явилися вже евкаліпти. Пам'ятаю, як з дочкою ночували в евкаліптовому лісі. Не знаю, з якого дива, комусь не сподобався кавун. Зараз куштую. Повинен бути нормальний. Прекрасний кавунчик. Треба з'їсти його прямо на місці. Не тільки динна дієта. Виходить динно-кавунова.
Вирішив скуштувати ще і албанської кукурузи. Вона виявилася самою достиглою, бо вже ж серпень на вулиці. Кого шукаєш? Вже ростуть лаврові листочки. Пахнуть. Достигла. Гаряча. М-м. Це вже така кукуруза, так як треба. Смакота. Молдавську пробував, румунську, болгарську, македонську, а тепер албанську. Знову під магноліями. Добре, що велодоріжка відгороджена, а то все заставили б авто. Але часто доріжку перегороджують ось такі сміттєві баки. Оце я в'їхав в центр міста. А де фонтани, я не зрозумів.
Vita, vita bella, sa herë ti shoh unë ata sy,
Ну, тут вже відчувається якийсь східноєвропейський стиль.
gërsheta, një marak e kam për ty çdo ditë, tani që unë të gjeta.
Особливо мені оця пальма подобається. Ух! Пальмище ціла.
Zemrën ma mori e mos ma dha, ajo lulia, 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 o Lulin lume kush e ka? Ajo Lulia, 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 zemrën ma mori e mos ma dha. Ajo Lulia, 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 o Lulia.
Університет.
Ajo, ajo, ylli i natës, ajo, ajo, ylli më hallës.
Це такі величезні евкаліпти. Я от собі вирвав гілочку, везу і ввечері помну її в наметі. У мене буде інгаляція евкаліптова. Буду дихати ефірними маслами евкаліпта, дуже корисно. І всюди, і всюди оливки, оливки, оливки. Що наліво, що направо, і евкаліпти. Мозаїка, на якій показано, як македонці із зброєю в руках відвоюють незалежність і свободу. І при тому один цікавий момент, що тут використано в мозаїці не смальта, а природній кольоровий камінь. От подивіться, який камінь не візьми, це природній камінь. Скільки кольорового каміння має Албанія, щоб зробити таку мозаїку, це дуже складна річ. Вирішив собі зробити невеличкий променад серед старих олив, за якими вже, мабуть, ніхто і не доглядає. Уявляєте, скільки десятків, а то й сотень років треба, щоб виросло ось таке дерево. Я піднімаюся на гору, з якої побачу місто, в яке зараз буду в'їжджати. І там уже море, я зможу в ньому покупатися.
На двадцять п'ятий день своїх мандрів. А он і воно, місто, яке мене кличе, манить і приваблює. І там уже морська затока. Пробую знайти пляж в цьому місті і покупатися вже сьогодні в Адріатичному морі. І ось нарешті на двадцять п'яту добу, першого серпня, я досяг берега Адріатичного моря. Вірніше, це протока між Адріатичним морем і Середземним. Тут, звичайно, не покупаюся, але пляж я вже побачив. І ось ось я на нього приїду. Покажу вам місто. Деякі будинки ще будуються, деяких вже люди проживають. Ці пальми, звичайно, вражають. Високі і дуже багато. Краса, звичайно, неземна. Ну, спробую доїхати до пляжу.
Набережна викладена такими морськими камінцями. Зараз витрясе мені всього кавуна і всю диню. Попереду ви бачите пляж. Судячи по тому, як люди далеко заходять у воду, то там мілко, але головне, що люди купаються. Ох, які хвилі! Здравствуй, море Адріатичне! Водичка свіженька. Перший раз цього року, та й минулого я в морі не купався. Дно якесь кам'янисте. Добре, що я пішов у кроксах. Зараз деяка вавка все буде пощіпувати. Солона вода дасться в знаки.
There is a light gold in the sky.
Вода тепла десь градусів до двадцяти п'яти. О! Навіть якось особливо і не освіжає. Стався такий збіг обставин, що тільки вчора вранці моя дочка, повертаючись із Києва в Норвегію, в Хорватії в місті Спліт о десятій ранку теж купалася в цьому Адріатичному морі.
Слухайте, ну такі транзитні пересадки можна робити і на більше годин, аніж е, година-дві. Я погоджуюсь. Ви знаєте, який кайф, який класний масаж зараз отут, на цих камінцях, просто а. Коротше, морька. Заходимо. Яка вода! Ху-ху!
А я сьогодні ввечері тут, в Албанії, покупався в цьому ж Адріатичному морі. Дося <laughs> теж зі мною, але завжди в серці, в думках і навіть в одному морі ми з нею разом покупалися. Я навіть придумав символізм цій події. Дочка молода, в неї ще ранок її життя. А моє життя – це вже як вечір. А оцей проміжок зранку до вечора – це той відрізок життя, який я прожив, а їй ще треба буде прожити і набратися такого досвіду, як у мене.
There is a light gold in The sky, moving out from behind.
Як розпочався двадцять п'ятий день в саду оливковому, так він і закінчується. Тільки ранковий сад був ще молоденький, а цей під вечір старий сад. Старий, вже такий недоглянутий, мабуть, він уже не приносить доходу. Ось так поставив свій наметик. Тепер я вже похрещений Адріатичним морем, покупався так добре. Зустрів земляка з Одеси, який порекомендував мені їхати не берегом, де дуже довгі підйоми, а саме оцим велосипедним маршрутом, поки я задоволений, їду тут більш-менш полого. Закінчую свій день тут, знову в цьому саду. Побачив в новинах, що вночі дрони долетіли до Москва-Сіті і врізалися в якісь верхні поверхи хмарочосів. Москалі, а ви як думали? Тільки Київ буде страждати, тільки ми будемо лякатися вибухів. Відчуйте і ви страх. Не ми розпочали цю безглузду війну Київ за три дні. Не ми. Отримайте своє. Всім українцям спокійної ночі, а москалям клятим земля бетоном.